Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 26-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 квітня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 450 890 особин за добу, 810 і поранено 1 352 670 песиголовців за добу, 2430 танків 7137 одиниць за добу, 5 бойових броньованих машин 13679 одиниць за добу, 12 артилерійських систем 11452 одиниці за добу, 48 реактивних систем залпового вогню 1040 одиниць, засобів протиповітряної оборони 754 одиниці за добу, 1, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9104 одиниці за добу, 34, крилатих ракет 2069 одиниць за добу, 2, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 15 298 одиниць за добу, 50, спеціальної техніки 1882 одиниці за добу, 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!